Скористатися допомогою «Крим SOS» прийшло подружжя з Криму. Осетинські рік тому переїхали у Ялту з Кіровограда. Зробили це через хворобу пана Володимира. До останнього вірили, що все на півострові владнається, але не стало так.
Мобільний зв'язок почав перериватися, то інтернет. Ну, тобто у нас зв'язки з нашою країною, ну, обривалися.
А тут рідні.
З неділі подружжя Осетинських шукає собі квартиру. Тимчасовий прихисток у лікарні знайшли для луганчанки пані Дар'ї і двох її діток. Щойно старшу влаштувала до школи. На умови не нарікає, а дякує усім за допомогу.
В общем, э, поспособствовали получению э, одноразовой помощи вот от э, представительства ООН, да, вот, которые занимаются переселенцами. И э, очень большая благодарность им, э, организовали эм, э, поездку наших э, старших детей, так сказать, э, в лагерь Ворохту.
Кількість переселенців у Львові перетнула позначку у п'ять тисяч. «Крим SOS» по Україні поселив більше семисот людей. Допомагають їм і інші організації.
Ми співпрацюємо як з орган- органами місцевої влади у Львові та в Західній Україні, там, наприклад, управління соціальної політики, з яким дуже тісно співпрацюємо з переселенцями, а також з іншими громадськими організаціями і міжнародними структурами, як Червоний Хрест, О Б С Є і інші підрозділи О О Н.
Тут переселенців консультують юристи, психологи та соцпрацівники. Також стараються і працевлаштувати, та часто виходить неофіційно.
Многие из них срочно были вынуждены выезжать из-за боевых действий, и у них не было просто физической возможности забрать с собой все необходимые документы, в том числе и трудовую книжку с места работы. У некоторых соображений иного характера, то есть они из тех соображений, чтобы сохранить свое рабочее место.
Оскільки «Крим SOS» тепер має міжнародну підтримку ООН, відкрив дві фінансові програми для переселенців з Криму та Донбасу.
Одна стосується підтримки малого бізнесу або початку власної справи. Це є аплікація до трьох тисяч доларів для тих, хто вже має підприємницький хист або займався бізнесом в Криму. Друга програма, вона стосується покращення житлових умов. Вона працює для всіх переселенців, в основному для тих, хто вибрав для себе поселення в сільській місцевості.
Охочих отримати фінансову допомогу обиратимуть у ООН на конкурсній основі. Проконсультуватися переселенці зі Сходу та Криму можуть в офісі в проїзді Криволипа вісім. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський, Віталій Дорош. Головні новини Львова.